Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні вже тридцяте квітня, а отже підійшов час звітувати в спільному проєкті «Вишиванка. Генетичний код українця». Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Отже, сьогодні в нас вже передостаннє е, відео, звітик в цьому спільному проєкті, який я організувала для того, щоб дівчатка змогли втілити свої мрії і бажання по вишивці, вив'язуванню вишиванок, скатертин, серветок, картин, ікон, сумок, всього того, що ідентифікує нас як українця. Нас зібралася велика кількість дівчаток і ще більша кількість спонсорів. І всіх цих дівчаток ви знайдете у списку під цим відео в інфобоксі. А в описі ви знайдете посиланнячка на всіх дівчаток, як на спонсорів, так і на учасників. Буде велике-велике прохання, пройдіть до них, підтримайте їхні канали підписками, вподобайками, переглядами. Спонсори зголосилися нагородити дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проєкті. Тож, дівчаточка, поспішайте, залишається ще трошечки до завершення цього спільного проєкту, щоб наші спонсори змогли вибрати ті речі, які їм сподобалися найбільше. Так, ну, а в мене сьогодні є невеличкі просування, про які я вам розповім трішечки згодом, а зараз я б хотіла похвалитися вам і показати свої роботи, вишиті бісером, які я робила ще <laughs> на протязі дев'яти років. Звичайно, це не вся кількість моїх робіт, багато робіт вже роздарено і вони знаходяться навіть не в Одесі. Тож покажу те, що наразі є у мене. Так, перша моя робота була подарована моєму онукові Тимофію на його перший день народження. Це імена іконочка, ось така вишита чеським бісером Преціоса, гарний, гарний і багет, і гарний і бісер. Дитина увесь час цю іконочку береже, він не, не, не дозволяє навіть пилюку з неї, з неї прибирати. Він дуже тішиться цією роботою. І мене це радує, що він мої всі роботи е, цінує. Так, і також таку іконочку я вишила для свого другого онука Давида. <laughs> Трішечки не вгадала в розміри, бачите, вони різні за розмірами. Підбирала лише тільки багетик, змогла підібрати, бачите, і то за тоном не вгадала. Ну нічого, просто різні торгівельні марки цих іконочок, тож, ну, що поробиш. Також вишивала преціосою, чеським бісером. Також сподобалось мені вишивати. На одному диханні вишилися обидві іконочки, і обидві іконочки стоять у діточок над ліжками. Тож, сподіваюся, що це буде гарна пам'ять про бабусю. Е, залишиться і щоб показати і моїм е, правнукам. Ну і самою великою роботою, якою я пишаюся, це моя вишиванка, вишита бісером. Я її вишивала по заготовці. Є деякі е, нарікання до цієї, до цієї заготовки. Ну, по-перше, це габардин, і це дуже-дуже не пристосована для таких натільних речей тканина. Я не знаю, навіщо її взагалі роблять для вишиванок. Її лише тільки на скатертини або картини можна, або серветки. Для тіла вона, ну, просто, не знаю, дуже неприємна. Влітку в ній жарко, спекотно, душно, взимку в ній прохолодно. Я не знаю, для, для яких випадків потрібна така тканина, але, ну, вже купила. Я ж тоді не знала <laughs> усіх нюансів. Купила, вишила і, до речі, сама й пошила. Так, ще є нарікання стосовно бісеру. Е, також купувала я преціосу, чеський. Як ви знаєте, бісер буває різний, буває глянцевий, матовий, буває прозорий, буває з напиленням. Ну, отже, різні бувають бісеринки. І для цієї вишиванки я також застосувала різний бісер, щоб був якийсь три де ефект. Так от, той бісер, який був прозорий і з напиленням всередині, це вже третє прання, до речі, моєї <laughs> вишиванки. Ви знаєте, білий потрібно вишивати частіше, ніж темний. І перу я її делікатними пральними засобами, але він все одно почав цей бісер вимиватися. Насправді, ось ця, ось ці кольори, вони були а, спочатку дуже яскравими.
Наразі вони стали просто бліклими. Це зараз вам воно на, на екрані здається, що ну, начебто непогано. А насправді вони просто білесі такі, я не знаю, як українською. Тож з кожним пранням це все вимивається. Також вимивається жовтий колір, ось тут, як ви бачите, його майже не видно. Вимивається зелений колір, якщо він прозорий був, блакитний колір вимивається ось тут. Тут, до речі, чотири кольори ось на цій ділянці. І самий світліший він вимивається. Дуже гарний візерунок, схема просто чудова, і я мрію вишити таку вишиванку муліне. Хочу вишити її на домотканому полотні. У мене є схема, бо коли я купила цю заготовку, заготовка була настільки розмито наляпана, що переходи між кольорами були дуже непомітні. Не було, як сказати, оцих схематичних позначень на кольорах, просто були кольори. І було дуже незручно. І мені прийшлось шукати в електронному вигляді цю схему. Дякувати Богу, хтось із дівчаток колись десь виклав. Я не знаю, де я її знайшла, але дякувати Богу, я її знайшла. І е, я вже вишивала по схемі. Я не вишивала по наляпаному, тож дуже мрію вишити таку саму вишиванку на домотканому полотні і вже е, муліне хочу вишити. Ну і я тоді, коли вишивала, я була ще, знаєте, <laughs> без досвіду. Зараз вже дівчатка, дівчаток дивлюся і набираюся цього досвіду, дивлюся їхні лайфхаки. Дякувати, дякую вам, дівчатка, за те, що підказуєте, бо це потрібні моменти для, для досвіду. Як бачите, ось, ось є, сподіваюсь, вам видно, ниточка, бачите, вилізла ниточка і випала бісериночка. І таких моментів дуже багато. Тож тепер я хочу ось так пройтися ще раз по контуру всієї вишиванки і перезашити ниткою всі бісерини крайні. Ось о, випала бісерина, ось о, випала одна і друга, ось тут випала. Взагалі-то я перу дуже делікатно, я не теру, я просто кладу у миючий засіб. Засіб у мене дитячий, я не знаю, чому воно так вимиває кольори. Він не агресивний, той засіб, без хлору, без білізни, я не знаю чому.
Я кладу, я просто затираю ці місця, де е, касається до тіла, до горловини, під руками. Ось так я отут затираю це все милом, е, і, і воно відпирається. Але все одно е, відпадають бісериночки, тож я хочу пройтися по, по контуру і це все перезашити. Також дуже гарний, гарна, гарна схема по рукавах. Неймовірна гарна схема, неймовірна. Оці жовто-сині стрічки, оці червоні троянди з калиною. Просто, просто вау! Бачите, тут на рукавах також ось повилітали бісерини. Тож буде ще в мене робота по зашиттю заново. Так, ну це мої роботи, які я робила на протязі дев'яти років. Ну, а тепер давайте я вам покажу, над чим же я працювала з минулого звіту. Як ви пам'ятаєте, я розпочала на початку квітня в'язати собі сумку-вишиванку. З минулого звіта, ось маркер, я пров'язала ось таку кількість сумки. Як ви бачите, стовпчики мілкі. Дуже складно наразі в'язати, бо я прокладаю ще одну нитку по, по полотну. Це в мене ярнарт, е, як воно називається, макраме котон, напевно, я не знаю. Ну, такий десь три міліметри, можливо, або два. І по, по ній вже пров'язую стовпчиком хрестиком. Також не дуже зручно в'язати. І, як ви бачите, вже вимальовується, вимальовується якась трапеція. А, мені залишається геть трішечки. Мені залишається двадцять рядочків, і вже я розпочну вив'язувати ручку і вже розпочну вишивати. Мене просто аж, аж зуб крошиться, хочеться вишивати вже поверху тими яскравими акриловими ниточками. Я вже просто не, не можу діждатися, коли я вже розпочну цю вишивку. Гарний, гарна, гарна, мені дуже подобається. В'яжу я гачком один і дев'ять. І це в мене Ярнарт Ідеал, здається, ниточка, там сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам. Тонесенька, і вона вже декілька разів розпущена. Я вам розповідала епопею цієї нитки. Вона ніяк не хотіла лягати в плаття, тож буде тепер з неї сумка. І в мене вже, до речі, оце вже завершується, здається, четвертий моток. Тобто вже двісті грам в мене вже пішло на мою сумку. Ось таке денце у мене гарненьке. Я вам показувала, що я зробила з <laughs> розділочної дощечки кухонної, але мені дякувати на моїй, моїй подрузі з Ютубу, Українська помста, здається, да? Вона мені порадила в, робити денце з ізолонгу. Я вам зараз його покажу, можливо, комусь це буде гарною порадою. Я його знайшла в будівельному магазині. Це ось такий, як, не знаю, резиновий, прорезинений коврик. Він недорогий. Тут, здається, п'ятдесят сантиметрів на метр чи п'ятдесят на п'ятдесят. Я заплатила, здається, сорок гривень. І його дуже гарно вирізати, з нього робити денце і прошивати його разом з сумкою. Воно і вологостійке, і гарно, гарно тримає форму для сумок. Дякую тобі за підказку, і всім дівчаткам також я пора-, хочу порадити. Тепер я не знаю, що мені робити, чи то витягувати ось ту синю дощечку, але ж вона вже прошита, і я не знаю, що мені тепер робити. Чи, можливо, ще вирізати таке саме денце, вкласти туди і прошити разом з тією синьою дощечкою. Ну, буду дивитися, в мене ще є час, тож я сподіваюся, що мені вдасться зробити гарну сумочку. Так, і другою своєю роботою, яку я просувала за ці два тижні, це моя в'язана вишиванка. Я її також розпочала на початку квітня. Також просувала за ці два тижні. Небагато, але просування є. Так, давайте я її розкладу, напевно. Ось маркерочок показує, де я зупинилася два тижні тому. У мене якраз завершився був моточок. І я розпоч... вже завершую другий моток. <laughs> Чи навіть третій, я вже й не знаю, треба замір... зважити. Так, отже, невеликі просування, але вони є. Як бачите, тут вже доволі багацько стовпчиків, і мені залишається геть трішечки десять рядочків малюнка попереду, і я вже буду робити азіатського ростка по спинці і з'єднувати перед і спинку разом. Хочу зробити, напевно, десь двадцять чотири або двадцять сім, не знаю, ще буду дивитися сантиметрів регланну лінію, хочу подивитися, як там воно буде в мене.
Ще переміряю. Так, ну і давайте тепер я вам покажу по малюночку. Сподіваюсь, тепер вже буде видніше гарно, бо в мене, як ви бачите, новий фотофон. Дякувати моєму таємному <laughs> поцінувачу. Ларисочка, тобі вітання. Так, от дивіться. Оце ось, здається, це, бо я сама не бачу. От, от десь от тут ось знаходиться вже пуп'яночок троянди. Оце листочки трояндові, і вже почин... тут почнуться великі-великі троянди знизу. Так, і ось по рукавах в мене вже завершилося листячко. Бачите, і вже пішла троянда. Ось о, перший е, ліпісточок троянди, листячко. Такий саме в мене трояндочка і по другій руці. А, мені подобається, дуже подобається. Я ще <laughs> не, не міряла на себе, але знаю, що буде дуже гарно. А, і е, дівчатка питали стосовно ниточки, яку б е, я порадила брати для таких вишиванок. Ну, чесно кажучи, я б взяла б іншу наступного разу. Мені ця ниточка е, трішки не подобається у вишиванці, бо вона така, знаєте, можливо, з пранням вона стане м'якішою, але зараз вона дуже цупка. Тож, е, беріть якусь пом'якше. Е, Галинка, з, моя подружка з інстаграму, вона пропонує брати е, щось з котон софту, там, де шістсот метрів на сто грам, вона доволі тоненька, і мені здається, була б дуже гарно виглядала. Вона б і була м'якенька, і така, і е, були б такі воланчики гарні на ній. Мені здається, дуже гарний варіант. Тож, якщо хтось буде, має бажання зв'язати собі таку вишиваночку, то мені здається, краще брати щось таке більш з акрильчиком. Ну, ось такі у мене просування за ці два тижні. Дякую вам за те, що ви додивилися <laughs> моє відео до кінця. Немаленьке відео. Будь ласка, проходьте за посиланнями до дівчаток на канали, підтримайте їх переглядами, підписками, вподобайками. Буду вдячна вам за вподобайку. Не забувайте, бо якось ви переглядаєте і не ставите вподобайку. А це все просуває мій канал догори, і його можуть побачити це відео більша кількість глядачів, і всі будуть знати, що в нас і в Одесі в'яжуть вишиванки. Ще раз хочу вам подякувати, побажати вам мирних ранків, тихих ночей, перемоги Україні, вам міцного здоров'я і до наступної зустрічі. Бувайте, з вами була ваша Олена.